Історія про те, як ми ірландський Львів знайшли. В суботу вранці ми вирішили поїхати в абсолютно нове для нас місто, погуляти, побачити нові красоти і зрозуміти, чому це місто таке популярне. Майже одразу, як ми потрапили в центральну частину, нас охопило дивне відчуття. Це однозначно для нас нове, але здавалось, що ми вже тут були і якось усе вже знайомо. Ми гуляли вузькими вуличками, повними цікавих закладів, бачили неймовірні крамниці і навіть слухали талановитих вуличних музикантів.
All this time I was finding myself.
А потім зустріли фотографа місцевої газети. І от саме в цей момент пазл склався. Львів, наш рідний Львів. Атмосфера, цікаві місця, заклади й крамнички – усе було як вдома. Навіть трамвайчик, що курсує містом, і групи туристів, які з цікавістю слухають екскурсію. Ми бачили ярмарку, де, як і в нас, можна купити все на світі. І заразом посмакувати вуличною їжею. Колись ми обрали шлях у нове і невідоме, але інколи так приємно відчути давно знайоме і рідне. У кого теж таке було? З яким містом і в якій країні? Напишіть в коментарях.